Які оперативні втручання виконуються в центрі офтальмології у нас?
Це наш центр відкрився в півроку, але ми вже виконуємо досить широкий спектр оперативних втручань. Це хірургія катаракти, це хірургія глаукоми, це патологія сітківки, а саме ін'єкційна терапія, анти-VEGF-терапія, це патології зв'язочного апарату ока, це патології повік будь-якої складності, видалення новоутворень, хірургічне лікування завороту, виворота. І так само пластика, блефаропластика як за естетичними, так і за медичними показами.
І тут запитання у нас пишуть, ми тільки що поговорили про оперативні втручання, і відразу люди пишуть, яка це оплатна чи безоплатна, яка вартість цих операцій.
Оперативне лікування, більшість із них, вона безкоштовна. Ви берете направлення від сімейного лікаря, здаєте комплекс аналізів, який потрібен для планової госпіталізації, і проводите оперативне лікування у нас.
Онлайн-чат знаходиться у нас в telegram-каналі. Можна писати туди питання. Там є лікарі з нашої лікарні, фахівці з нашої лікарні, і можете писати питання, які вас турбують.